Читати — це не просто сидіти і складати докупи слова. Коли людина читає, у неї з'являються ключі, які відмикають лавину фантазій, і ти вже не можеш спинитись.
Сьогодні ми понишпорили по кишенях ліцею. Що ж для них відкрила книжка, які потаємні двері причинила? Цікаво? Рушаймо!
Привіт! Як часто ти читаєш книжки?
Привіт, десь раз в тиждень.
Дякую. Яку би книгу ви могли порадити почитати дітям?
Ну, перш за все, я би порадив цикл книг Дена Брауна. Вони дозволяють по-іншому поглянути на багато речей.
Дякую. Яка твоя улюблена книга?
Остання камелія від Сари Джіо.
Дякую. Яку би ти міг порадити книгу?
Я би міг порадити «Відьомський рай». Це манга, автора я забув.
Дякую. Привіт. Як часто ти читаєш?
Привіт, достатньо часто. Купую книги.
Дякую. Яка ваша улюблена книга?
З останніх прочитаних мені дуже подобається книга Ребекки Кван «Жовтолика». Це розповідь про перипетії у видавничій сфері і про нас, людей.
Дякую. Привіт, який твій улюблений жанр книги?
Привіт, це антиутопії частіше всього, або різні книжки з політичними інтригами.
Дякую. Привіт, який твій улюблений жанр книги?
Мій улюблений жанр книги фантастика, якісь документальні книги або біографії про якихось видатних людей.
Дякую. Добрий день. Яку літературу ви найчастіше обираєте, українську чи зарубіжну?
Добрий день. Ну, зараз наш час більше обираю українську літературу, тому що я є патріотом і підтримую нашого виробника.
Дякую. Привіт. Який твій улюблений жанр книги?
Привіт! Я люблю читати фентезі, романтику, роментезі, тобто поєднання романтики і фентезі, детективи та буденність.
Дякую.
Не читати сьогодні – це свідомо обкрадати себе, бо ж після прочитання книжки в душі залишається щось дивне, якесь неясне хвилювання, стрімке почуття відкриття, яке робить нас кращими.
Тому читайте, діліться враженнями і наповнюйте цей світ. До нових зустрічей! Не забудь зазирнути у свою кишеню.